Щоденно в Україні гинуть люди не лише у зоні бойових дій, а й від того, що принесла війна, мін та інших вибухонебезпечних предметів. Ми всі повинні пам'ятати, що загроза вибуху може бути прихована у непомітних, іноді навіть безпечних та побутових речах. І кожен українець має навчитись, кожен має знати базові правила безпечної поведінки і дій у разі виявлення мін. Знання та дотримання цих правил вбереже не одне життя. четвертого квітня – Міжнародний день просвіти з мінної безпеки. Фахівці Де Ес Ен Ес провели тренінг для журналістів, пояснивши їм, які є види мін та вибухонебезпечних предметів. Навчили і правилам їх розпізнання.
Газові. Тобто, коли ми в новинах чули, що ворог застосував хімічну зброю, от частіше за все це ось такі гранати К п'ятдесят один, в яких знаходяться хлоропікрин, якими, до речі, витравлювали наших хлопців з Азовсталі, з Донецького аеропорту.
Такі міни росіяни розкидають по українських землях. Найбільше їх на деокупованих територіях, які ворог мінував, відступаючи під натиском українського війська. Кількість та види вибухонебезпечних предметів постійно змінюються, так само, як і способи їх маскування. Сапери Де Ес Ен Ес у Вінницькій області чимало разів виїздили на розмінування території. Саме вони пояснювали журналістам, як правильно діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Сапери розміновують звільнені території за допомогою спецспорядження та засобів захисту.
Є дуже багато виглядів і типів протипіхотних, наприклад, мін. Тобто, якщо раніше вистачало тільки наступити, грубо кажучи, на неї, то зараз є міни, які спрацьовують і по сейсмодатчику, і на зміну електромагнітного поля, тобто на, на наближення металу. Тобто зараз у них арсенал набагато більше, ніж був, наприклад, у Радянському Союзі. Навіть зараз трапляються міни зразків двадцятого — двадцять першого року.
Під час тренінгу бійці Де Ес Ен Ес навчали надавати і домедичну допомогу постраждалим від вибухів. Медики показали, як правильно зупиняти кровотечу, проводити серцево-легеневу реанімацію та стабілізувати стан потерпілого.
Ми маємо якнайшвидше зреагувати, оцінити стан пацієнта і надати вчасну допомогу. Особливо це стосується, коли наш пацієнт має масивну крововтрату. Там уже час йде, ну, лікується на секунди.
У роботі саперів важливі і вміння психологічної підтримки у стресових ситуаціях. Психологиня Де Ес Ен Ес розповіла про техніки емоційного розвантаження та методи самозаспокоєння.
Досить легкі вправи – це просто порахувати від двадцяти до нуля, розказати, що ти бачиш навколо, назвати вголос, побачити там п'ять кольорів, попросити побачити п'ять кольорів, людина має розрізнити їх. Або, до прикладу, долонька. Назви п'ять речей, які ти можеш побачити навколо себе, чотири речі, до яких ти можеш доторкнутися, три речі, які ти чуєш на звук, дві речі, які ти відчуваєш на запах,
Такі навчальні заходи рятувальники проводять щороку до Міжнародного дня просвіти з мінної безпеки, аби зменшити кількість випадків підриву на мінах серед цивільного населення.
Щороку рятувальники намагаються максимально приділити увагу питанню мінної безпеки, тому що Україна наразі вважається однією із найзамінованіших країн світу.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.